Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, і в студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні і в світі. Сьогодні ми говоримо з Володимиром Посельським, викладачем Паризького інституту східних мов та цивілізацій, президентом організації «Україна в Європі». Добрий день, пане Володимире.
Добрий день. Радий чути вас.
Францію в Україні звикли сприймати чи не як не найпроросійськішу, так би мовити, країну у Західній Європі. З вашої точки зору, наскільки це відповідає дійсності, і якщо це так, то в чому причина цих сентиментів відчувають французи?
Ну, я все-таки не говорю, це найбільш проросійська, якщо Італію, по-різному можна розбити на про суспільство, про еліту. Це говорити про політику. Слава Богу, Еммануель Макрон, як представник правоцентристської сили, попри, можна уточнити, зараз уточнимо його позицію, але він все-таки займає чітку проукраїнську позицію. Проблема, якщо говоримо про політику французький, це, звичайно, крайні праві, крайні ліві, які з тих чи інших причин підтримували Путіна, але, як показали минулі оці вибори парламентські, скажімо, що вони всі дуже швидко змінили, вони зрозуміли, про що йде мова, зрозуміли, що суспільство французьке, звичайно, виступає проти цієї війни і чітко розуміє, хто агресор. І фактично Марін Ле Пен перша провела, до речі, дуже гарну кампанію, і наприклад, її противник Ерік Земур, який взагалі не вибрався фактично до парламенту, він якраз говорив потім, що це проблема, що він не врахував питання України, що це те, що от, власне, він не зміг так швидко змінити свою позицію, чи люди його сприймали проросійського політика, тому, скажімо, це пояснює частково його поразку. Тобто, а якщо говорити про громадянське суспільство, то теж, звичайно, є росіяни, це сталося традиційно і було посилено з Радянського Союзу, що все йшло через Москву. Звичайно, росіяни мають сентименти певні до французи до росіян, скажімо, так само, наприклад, колишній президент Ширак, він російськомовний був, і є і певні зв'язки культурні і так далі. Але зараз ми чітко розуміємо, що громадянське суспільство французьке, скажімо, мас-медіа основні, вони дуже артикулюють, чітко артикулюють підтримку України. Звичайна позиція, я скажу, говорити про президента Франції, тому що потрібно зрозуміти, що Франції так склалося згідно Конституції П'ятої Республіки і згідно тих традицій, які є, що в нас прерогатив оборона і зовнішня політика – це прерогатива президентів. І всі французькі президенти, від де Голля, закінчуючи Макроном, вони любили цю справу, зовнішні відносини. А якщо говорити про Макрона, то він не просто любить, він вважає, що він, власне, на своєму місці, що він найкраще це може зробити. Ну, трошки як власне Петро Олексійович думав, що він у нас самий головний дипломат. Так само Макрон вважає, що він, перша людина дуже амбіційна, дуже розумна, і він не має дипломатичної освіти, але він чистий продукт тої французької елітарної освіти, тобто він закінчив Інститут політичних наук, Національну школу адміністрації, де людей вчать от будь-яку проблему аналізувати. От, в принципі, от я теж вчився в тій школі, ну, я не вчився в Ліна, але вчився в Інституті політичних наук. Тобто вам розказують, що от є будь-яка проблематика, її можна проаналізувати. Тобто розбити план дві частини, дві підчастини, і тобто раціонально мати раціональний підхід і знайти рішення. І, власне, це пояснює трошки позицію, якщо чому цю позицію Макрона, він був переконаний, як він приїхав до Путіна, що, в принципі, я можу, от я точно раціонально можу йому пояснити, в чому проблема. І далі він переконаний до сьогодні, що фактично ніхто, як він, якщо от знайти рішення проблеми, то це, власне, він може знайти рішення, не якийсь там Ердоган, не Папа Римський, а він, тому що він сам розумний, він знає, як вести переговори, і от, власне, він буде оцю, як Саркозі трошки, як в лапках вирішив питання Грузії, грузинського, так він теж вирішив питання. От, і це все пояснює позицію Макрона, яку ми критикуємо. Якщо от бачили, що він оце в червні він сказав, що не треба принижувати Росію, хоча далі він додав, нас не додать, він сказав, не треба принижувати Росію, тому що тоді, коли бої закінчаться, можна буде знайти дипломатичний вихід з ситуації. 2 тижні тому він трошки, да, пардон, я вже потім дасть.
Да. Ви сказали про те, що взагалі це характерно для французьких президентів, але з іншого боку, ми бачимо, що французькі президенти взагалі, ну, в них є така слабкість до Росії. Ну, умовно кажучи, починаючи навіть від де Голля, який свого часу від Сталіна отримав фактично визнання. І пам'ятаєте цю чудову фразу Кейтеля під час капітуляції Німеччини, який сказав, що ми і французам програли. Американці не сприймали Францію як суб'єкта, а Сталін дав таку суб'єктність, так би мовити. І, можливо, за це він був, да. Закінчуючи Саркозі, якщо казати про попередників Макрона, який теж фактично підіграв Путіну, принаймні грузини так сприймають цю посередницьку чи миротворчу місію Саркозі свого часу. Тобто, я так розумію, що це традиційне таке ставлення до Росії з боку французьких політиків.
Тут є дві речі. Перше, що реально, коли ми говорили про де Голля, то такий в нього підхід був, що він розглядав, це трошки от гра проти Штатів, що от є Штати, і ми протиставляємося Штатам, хоча вони наш союзник є, але ми хочемо грати таку самостійну роль в Європі і мати цю свою самостійну таку позицію, яка якраз, якщо ми протистоїмо Штатам, то, відповідно, шукаємо якісь прямі контакти з Росією. І це підтримує нашу роль як якоїсь там потуги. Хоча давно сказано, що Франція є, скажімо, регіональною потугою, вона не є супер там потугою. І при тому є так само певні сили у французькому суспільстві, які, скажімо, є антиамериканської настрою, от такий антиамериканізм в них відвертий. Вони не є при владі, вони є там правих є. І, відповідно, антиамериканізм, він дорівнює тому прихильності до Росії, бо вони шукають іншу альтернативу. Наприклад, саме Марін Ле Пен. Вона є проти Штатів виступає, відповідно, для неї природнім союзником є Росія. Для Макрона він тут трошки тут є різні нюанси, тому що пригадуємо, що Макрон безпосередньо прямо звинувачив Росію у втручанні в вибори. Там були, пам'ятаєте, скандали були, що там його звинувачили в певних там речах Макрона. І коли, от пам'ятаю, була прес-конференція, коли Путін приїхав до Макрона, то там чітко Макрон сказав, що цей спутник, і він що російські медіа, вони є пропагандистськими медіами і так далі. Крім того, що важливо, що для французів вони себе позиціонують трошки як політичний центр Європи. Тобто ця ідея про мотор, франко-німецький мотор, так було, що Німеччина це забезпечує економіку, а Франція робить таку спілку разом, тандем із Німеччиною, і таким чином, ще ніби Франція, вона використовує Євросоюз для підтримки своєї потуги. І, в принципі, бачимо, що Макрон, він такий проєвропейський політик, він старається так само себе позиціонувати трошки, як от посилювати свою силу, чи то, що він висловлює позицію Європейського Союзу. Тому що згадаємо, що на початку війни Франція тоді головувала в Європейському Союзі, і далі зараз він все-таки старається, незважаючи попри ті тертя між Німеччиною і Францією, він старається все-таки узгоджувати позицію з Німеччиною, або яка представляє ту стару Європу, тому що там є різні позиції. Але в нього теж така є тенденція з іншого боку, щоб все-таки узгоджувати цю позицію на рівні ЄС.
Ну, в Україні досить часто навіть це є предметом жартів. Оці, ну, зараз менше, але раніше були ці дзвінки Макрона Путіну. Вже казали, що вже дружина ревнує його до російського президента. Він так часто йому дзвонить. Це від наївності чи від щирої переконаності, що ці дзвінки можуть допомогти, так би мовити, у припиненні цієї війни?
Ну, власне, я скажу, це трошки така підтверджує, що я почав говорити, що амбіція Макрона, він переконаний, що він дуже класний переговорник. От що він домовиться, що він все от раціонально пояснить Путіну, що до чого. Ну, чому, наприклад, французи реально не вірили, що війна почнеться, тому що вони раціонально все порахували. Ну, не може такого бути. Ну, це ж не, ну, це ж, і коли потім голову розвідки французької зразу з генштаб, генерал Генштаб, ну, керівник Генштаб звільнив, тому що як ви так помилилися, вони сказали, що такі наслідки будуть катастрофічні для Росії, що це неможливо уявити собі, що буде це так. А до останнього моменту, фактично, і зараз навіть, ну, остання позиція 2 тижні тому, як сказав Макрон, тоді ж він не говорив про приниження вже Росії, він не говорить, але він що сказав, що значить в той момент, коли Україна погодиться, скаже, що ми готові до переговорів, тоді прийде час на переговори, і ми от з нашою позицією, якою такою поміркованою, власне, можемо зіграти роль цього посередника. Він відмовляється від ролі цього посередника, вже він хоче, знову ж таки, думає, що може так якимось чином, тому він не має таких прямих заяв, як у американців чи там поляків, що значить, потрібно з режимом путінським розправитися. В нього дуже поміркована позиція, тому що він знову ж таки думає, що він зіграє роль оцього переговорника. Але остання позиція, скажімо, що після минулої середи, що були ці жорстокі бомбардування, він, як і багато інших сказали, ви ж бачили певно цю заяву, що оці бомбардування це є воєнним злочином, і цей воєнний злочин не може залишитися непокараним. Питання тільки в тому, яким чином це буде, ну, що це виллється. Але бачимо, що французи все-таки і систему «Кроталь» передали антиповітряної оборони, і передали вчора всього дві, французи тут на телебаченні всі сміються, що вони дві системи цих передали ЛРУ всього-навсього українським ці ракетні системи, тільки дві передали, бо кажуть, що в них всього 13 їх є.
Угу. Ну, знаєте, в будь-якому разі, це краще, ніж нічого.
Так, це теж добре.
І, в принципі, умовно кажучи, якщо ми згадаємо ці Сезари, які вони передали, вони раніше передали навіть, ніж німці.
Так, звичайно.
Тобто, з вашої точки зору, ну, еволюція Макрона і позиції Макрона помітна. З вашої точки зору, що на нього більше вплинуло? Його відвідини Бучі, оці методи, які зараз використовують росіяни, коли вони починають знищувати інфраструктуру, чи якісь інші міркування?
Я думаю, так само є це все теж, але так само, напевно, от, досвід спілкування з Путіним. Тому що будь-яка людина розумна, тим більше він дуже розумна людина, яка поспілкується з Путіним і бачить, що Путін хотів його використати. Він же зрозумів, що фактично там же було перед війною, фактично, що Макрон, власне, він потім його критикували дуже, що він якраз вирішив грати якби ва-банк, він поїхав до Путіна, він це сказав, що приниження для французького президента, тому що Путін сказав, що фактично, що мені цей Макрон, може це ми вирішимо за Штатами, з Байденом, а не з вами. Тобто тут було приниження, і потім певний період було, що, власне, Макрон з Путіним не спілкувався, тому що він зрозумів, що фактично Путін – це людина не дієспроможна, якою вона говорить одне, робить інше, що фактично Путін хотів використати Макрона, а Макрон як людина, яка, знову ж таки, амбіційна, розумна, цього не терпить. Тому відносини в них, я думаю, досить холодні. Через таке от він зрозумів, що Путін хоче його використати, а не, тобто, що Путіна не використає, що він... А Буча, і я думаю, що все-таки оця загальна от позиція росіян, оця їхнє ведення війни жахливе. Тому що спочатку, ви пам'ятаєте, вони говорили, що Що ми, значить, населення цивільне будемо взагалі бомбардувати, що це випадково, а зараз вони чітко ж визнають, що ми бомбардуємо так. І громадська думка, французький канал LCI, який, наприклад, є, постійно, от вони кожен день показують далі, вони 80% їхнього часу ефіру присвячується Україні. Громадська думка бачить, що все-таки це, ну, реально звірства росіян, які продовжуються кожен день. І французький президент, він змушений так само реагувати на ці заяви, і він, це його електорат, тому що, власне, проєвропейський електорат голосував за Макрона. І тому ця позиція Франції, яка підтримує Україну, але, знову ж таки, вони не хочуть сильно це афішувати, що, в принципі, є правильним. Для чого, ну, якщо ми говоримо про постачання зброї чи щось іншого, не обов'язково це все афішувати. Треба робити, і тому що вони послали своїх жандармів, власне, в Бучу, тобто вони певні речі роблять реально, ну, можливо, нам більше би хотілося, але...
Ну, знаєте, це нагадує мені, ну, не тільки ж Макрон претендує на роль посередника, от Ердоган. Він каже, я сказав своєму другу Путіну, що треба забиратися з Криму. Тобто, <laughs> знаєте, з одного боку він друг, а з іншого з Криму забирайся. Тобто, очевидно, що кожен використовує ту методику, яка є. Чому я запитав про політичні міркування? Багато хто пояснював, ну, таку позицію стриману Макрона тим, що під час виборчої кампанії йому було важливо не втратити той електорат, який, можливо, не настільки поділяє проукраїнську позицію. А зараз вибори закінчилися, і він може, так би мовити, більш вільний в своїх політичних міркуваннях. З іншого боку, зрештою, Росія почала наступати на п'яти самій Франції в Африці, так би мовити. І ці ініціативи і діяльність цієї терористичної організації Вагнера, вона, в принципі, вже торкається безпосередньо французьких інтересів. Наскільки це важливий фактор?
Так, 100% про Африку тут дуже багато говорять, про Вагнера багато говорять. Пам'ятаєте, це сумнозвісне відео, де вагнерівці хотіли звинуватити французів у тому, що там були знайшли ці поховання. Тобто це реально як приклад, класичний приклад гібридної війни.
Угу.
І зараз реально на телебаченні французькому всі от часто цитують, вони так би кажемо, приколюються, значить, Соловйова, вони їх цитують, вони оці всі проблеми російських солдатів, ці всі відео, вони це все перекладають, показують кожен день ці проблеми російської армії. Да, вони чітко розуміють, що Франція з Росією, вони мають і ці африканські країни, Центральноафриканська Республіка, інші країни, які були колись, кажуть, внутрішній дворик французів, що зараз там Росія відіграє, грає свої інтереси, вони суперниками з Росією в цьому. А що стосується виборів, то тут частково так, ну, але знову ж таки, було таке загальне було бачення, що треба підтримати Україну, всі на цьому, на цій хвилі підтримки України, от наша ця хвиля була біженців, тобто все було навпаки, що потрібно підтримати Україну, я кажу, навіть крайні по крайні політики, крайні Меланшон той самий, навіть той Земур, чи там Марін Ле Пен, вони підтримали, треба підтримати Україну.
Але ну, були тільки, ну, до сьогодні, скажімо, зараз от такий мейнстрім французький, фактично всі офіційно підтримують Україну. Є певні політики, скажімо, як колишня жінка цього Сеголен Рояль, яка була кандидаткою на вона така, в неї така є така, як партія миру, ось вона приходить на телебачення, з неї всі сміються, що треба сісти, головне, щоб всі посадити Україну, Росію за стіл переговорів.
Угу.
І кажуть, ну, пардон, був Зеленський з Путіном сиділи за столом переговорів в 19-му році, що до чого вони домовилися? Ну, тобто, вона, типу, я сама розумна, головне сісти за стіл переговорів. А про що говорити? То з неї всі вже сміялися, що така вона була. Потім вона трошки там не визнавала, що там в Бучі було, сказала, там, що це можливо, піддала сумніву. Потім є ще пару таких, як там, пару ще таких людей, колишній міністр теж освіти є, Люк Фері, який теж говорить про те, що філософствує про те, що у нас там, можливо, не все так чорне-біле, не все так чорне-біле, що у нас там елементи громадянської війни, що...
Як в нас кажуть, цей мем російський, не все однозначно, знаєте.
Та, от, теж таку роль грає, є такі пару, але оті всі одіозні фігури, які реально грали за Росію, їх зараз на телебачення, слава Богу, от після березня, після Бучі, їх всіх, їх вже не пускають, бо я ж теж запрошують на телебачення час від часу, то, слава Богу, вже немає оцих дебатів про нацистів, ну, вже, слава Богу, вже цю тематику ніхто не говорить, ніхто не, всі підтримують Україну, тільки є нюанси, звичайно.
Щодо нюансів, очевидно, що Путін, ну, певний час, принаймні, розраховував на затягування війни в розрахунку на те, що світ і Європа, зокрема, по-перше, втомиться від війни, ну, втома в будь-якому разі відбувається від будь-якої такого роду події. Друге, що зима буде холодною і це викличе, там, коли цей енергетичний шантаж Росії, він призведе, зрештою, до якихось соціальних проблем. Ну і третя складова – це питання міграції. Враховуючи, що в багатьох країнах Європи, і, зокрема у Франції, це досить гостре питання, незалежно від подій на сході Європи, а тут ще й хвиля українських біженців від війни. І очевидно, що був розрахунок на те, що це може викликати як напруження взагалі в суспільстві щодо переселенців, так і напруження серед різних осередків мігрантів. Тобто, знаєте, ну, не конкуренції, не заздрощі, але от, ну, часто це роздмухується російською пропагандою, те, що, так би мовити, старі мігранти чи мігранти з третього світу кажуть, що українцям дають надто багато привілеїв, що це мало не прояв расизму з боку європейців. Наскільки це є реальною проблемою у Франції?
Це ви дуже гарно відмітили, значить, енергетика, питання зростання вартості оплати комунальних послуг. Це дуже важливе питання для французів. При тому, що французька держава реально країна, це країна розвиненого соціалізму. Тут, якщо порівняти з Великою Британією, то там про людей залишили якби вільне плавання. А тут реально субсидії є біднішим верствам населення. Тобто ви тут не даються така по 100 євро посилають от, фактично всім, щоб збільшення, вони тримають ту ціну, тобто домовляються із тими ЖЕКами, щоб менше там складну схему придумали компенсації за збільшення вартості. Але це загалом, звичайно, грає роль збільшення, значить, опалення, потім газу, потім самого, скажімо, бензину. Значить, це все, тобто це говорить зменшення купівельної спроможності французів, яке і потім в них така зараз компанія велика, щоб от зберігати температуру 19 градусів. Критикують владу так само, що в них парк атомних станцій, половина раптом чогось вона на ремонті, невідомо чого. І це грає роль, але кажу, французька держава, вони дуже свідомі, Макрон і уряд не свідомі цього, тому що це праві грають і крайні ліві на цьому фронті, що от держава, що треба щось робити з Україною, бо от інфляція, ціни ростуть. Вони свідомі того, але ведеться така планомірна політика, власне, з одного боку економії, з іншого боку, такої популяризації серед населення, що треба вести себе, якби старатися економити. Наприклад, там вони виключають зараз на новорічні свята, на все там. І з іншого боку, вони стараються цей шок від збільшення цін якось його пом'якшити через складні компенсаційні механізми. Звичайно, це грає роль для підприємств великих так само, тому що там ціни ростуть. Що стосується еміграції, теж дуже цікаве питання, тому що був такий, власне, дуже... Я чекав, що все-таки не був неочікувана оця така солідарність і відкритість французів до українців, вона була, ну, приголомшуючою, тому що дуже багато прикладів, що якийсь там маленький мер містечка бере на свій рахунок автобус своєї там тої, наймає сам автобус, їде на кордон з Польщею, забирає тих українців, просто забирає. І це оця солідарність, оці нас українські ці структури в Парижі, які там збирали якісь там, ну, продукти, це все завалено було. І реально, і навіть оці крайні праві, вони не можуть, скажімо так, вони не є проти білої міграції. Тобто французи так само, вони завуальовано, не всі ж за рівність, братерство, але всі розуміють, що зовсім різні аспекти, що приїде, не скажімо, там лікарка чи вчителька з України, блондинка з двома дітьми і, перепрошую, товариші з Марокко чи з Тунісу.
які там створюють, ну, нехай навіть не створюють проблем, але тобто зовсім по-іншому це сприймається, і це, власне, тільки що були певні такі протести, пару таких там чорних хлопців зібралося в тому місці, де зробили для українців спеціальне місце, де вони мають здаватися. Тобто нормально йде префектуру, там, а вони зробили спеціально для українців на тому, це як виставка, виставочний центр, величезний павільйон, де фактично до вересня місяця сиділа ціла команда, зробили з префектури, всіх соціальних працівників, префектури. Ви приходите, здаєте ваші документи, вам фактично зразу страхівку оформляють, документи тимчасові, це посвідку тимчасово 6 місяців. І там були певні хлопці, які приходили чорні і казали, що ж це таке, як так можна, ми тут такі, значить, нам треба, щоб префектуру рандеву домовитися, треба там 3 місяці чекати, а тут привілей. Але це таке було, це дуже, ну, це пройшло один сюжет, це, ніхто про це не говорить, це, може, росіяни роздмухали. Вони, французи, далі підтримують українців, і реально, і зараз, коли оце зима, вони знову ж таки є заклик до того, яким чином підтримати. <coughs> Асоціації франко-французькі, україно-французькі, які фактично підтримка є населення, реально.
Чи зберігають росіяни, так би мовити, якісь важелі впливу на внутрішню французьку політику, враховуючи, що, ну, принаймні в Україні дуже багато говорили, що пов'язували цей же рух жовтих жилетів, що це мало не інспіровано, ну, принаймні використовувалося Росією для тиску на в тому числі на Макрона. Ну, по-перше, ми щось давно не чули про жовті жилети, можливо, просто до нас не доходить інформація.
Слава Богу, що тут реально метро було зачинено, <laughs> ніхто не працювало це.
А по-друге, ну, знаєте, чи може просто в них, в росіян зараз не до того, або гроші закінчилися, або ресурси.
Ну, я би все-таки, це таки комплотистка трохи, я б не сказав, що це Росія була головним чинником. Вони сприяли, звичайно, оці всім бродінням і шатанням, підтримували, і там були певні такі теж неоднозначні фігури. Ну, а жовті жилети – це дуже різноманітні, дуже різних горизонтів люди, які в певний момент зібралися разом, тому що вони з точки зору їх інтересів, з точки зору популізму, і вони це досить, ну, тривало, але слава Богу, на даний момент зараз воно, скажімо, не актуально, але просто треба ще теж розуміти, що Франція – це країна, де от право на протести, на страйк, це якби як от, не знаю, як, ну, це святе. Тобто це їхнє, це хобі, можна сказати, їх. От кажуть, італійці податки не платять, це їхнє хобі. Французи от зробити маніфестацію, провести. Я можу який приклад навести, тільки приїхав до Франції в 98-му році, в 97-му. І то в грудні, бачу, зробили, перекрили все метро на тиждень. Ну як так можна? Тому що вони домовлялися, що в липні, на чемпіонат світу, вони не домовилися, що вони хотіли, щоб туристів буде багато, збільшити треба кількість була працівників цього рад і водіїв самих потягів. І це вони зробили страйк тиждень в грудні про те, що вони домовилися, стільки людей більше має працювати в липні.
Угу.
Для мене це було просто жах, ну як можна от перепиняти. Тобто це вони користуються тим правом, вони маніфестують. Але а щодо російського впливу, то реально він от різко все-таки впав, тобто він пішов, скажімо, в тил, пішов в тінь, але і далі існують, просто їх вже їх менше, їм дають менший дозвіл, менше вони присутні на телебаченні, хоча є всякі отакі там, як пам'ятаєте, цього хлопця було скандаліст, який там приїхав в Україну, колишній типу військовий, що там він крайні праві є люди, які, ну але це вони маргінали, є сайти так само, які підтримують цю ДНР, ЛНР, але їх, слава Богу, мейнстрім не підтримує, вони маргінальні.
Угу.
Хоча, скажімо, от йдете на телебачення, вам тут, ну, мені менше, там, от цим всім нашим спікерам україномовно підтримують Україну. Вони вже посилають, протягом програми вже ви отримуєте з 10 меседжів, коли вас там, ну, обзивають всякими словами. Ну, це я вважаю, що це навпаки позитивно, що тебе обзивають, значить, люди дивляться, тратять.
Слухайте.
Так, це типу позитивно, лайки, як лайки тобі зробили, що. Але вони, ну, вони працюють. Росія далі витрачає солідні гроші, розвідка працює. Тут всі сміялися недавно, що була спроба рекрутувати одних інженерів французьких, типу, що вони дають анонси, що будемо вчити французької мови, вчителі математики, тобто таким чином пропонують тим молодим студентам підтримку якусь там, а потім таким чином, ну, в різні варіанти є. Тобто розвідка працює російська, гроші витрачаються, але, слава Богу, їхній вплив значно менший став, тому що проти того, що вони реально роблять, вони нічого не можуть зробити. Тут, ну.
Ну і останнє запитання. Чи чутно зараз у Франції саме український голос? Чи знову таки, знаєте, тому що мені здавалося, що багато проблем у нас було тому, що в Європі, західні особливо, звикли дивитися на Україну так чи інакше московськими очима. Тобто через навіть кореспондентів вони тримали в Москві, які висвітлювали, скажімо так, події в Україні, сидячи в Москві. Чи зараз ця ситуація змінилася, чи є прогрес?
Так, я думаю, що змінилась, прогрес є, тому що, перше, кількість кореспондентів, які з головних каналів франкомовних, французьких, які знаходяться в Україні, їх є, ну, їх вони далі працюють, ЛСІ, навіть БФМ ТВ, навіть перший канал, другий ТФН чи ТФ2, і працюють команди, які змінюються ротаційно, працюють в Україні. Вони фактично ЛСІ кожен день, ну, 70% їх ефіру говорить про Україну. Далі, тому такі випадки, коли, скажімо, там мер Мелітополя приїжджав, то що звільнив з полону, його прийняв Макрон, тобто то якби і тут все відкрито для України, і Франція зацікавлена навіть в економічному плані, для Стосується відбудови потім країни, тобто цей зараз форум має бути проведений підтримки української економіки.
Угу.
Тобто, скажімо, двері відкриті багато де. Треба тільки якби користатися моментом і послідовно, щоденно працювати. Я знаю, що посол, він дуже багато, ну, працює в цьому плані і культурної дипломатії. Зараз проходив тиждень дуже таких обмінів культурних цікавий, що французи реально зараз на самому вищому рівні, на всіх сферах вони підтримують Україну. Тільки треба це робити, ну, не, бо можна, щоб вони не втомилися від України, треба це робити, якби, скажімо, не так нахрапом, а різними опціями, тобто системніше, і потім, щоб цікаво було, що приїжджають письменники, приїжджають там культурні діячі, щоб це було не просто просимо, а щоб це робилося, ну, це, має бути підхід системний, різний, різні підходи мають бути просто.
І системніше так було.
Так, тримайтеся, тримайтеся, ми вас підтримуємо, тримайтеся. Всіх благ.
Дякую. Нагадую, що ми говорили з Володимиром Посельським, викладачем Паризького інституту східних мов і цивілізацій, президентом організації «Україна в Європі». Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.